Жіночі кофти. Світшотик емочка Есмара, серединка йде теплесенька. Далі така теплесенька фліска, дуже класний тепленький фліс Малфіні 2XL. На замочку повністю розстібається. Також карманчики йдуть на замочку. Така худі трьохниточка Урбан емочка. Така подовжена теплесенька. Есмара, вона йде як тунічка. З карманчиками тут під саму шийку, кулісочка підтягується. Така на замочку есочка теплесенька з капюшоном. Також карманчики. Худі теплесенька, есочка. Та світшотик трьохниточка Джек Джонс. Така йде розміру S.